Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні, слава її Збройним силам! Або воюємо, або працюємо, допомагаємо нашим захисникам отримати найвеличнішу перемогу за всю нашу історію. Сьогодні я хочу звернутися до вас дуже серйозно. Це випуск нерозважальний. Я обіцяв по матеріалам форуму молочників зробити додаткову заяву, на яку не вистачило часу. І плюс я опублікую власний виступ, який стосується рекламних кампаній в молочній галузі України. Про що, власне кажучи, мова? Мова про негайні дії задля спасіння молочного тваринництва і молочної галузі в цілому в нашій ненці Україні. Поки депутати та чиновники нового покоління від різних галузевих організацій чубляться і вже ділять шкуру невбитого ведмедя, ділячи європейські гранти і кошти, що прийдуть сюди після війни, селяни вже дорізають останніх корівок, а молоко з великих ферм наразі має кілька проблем, а саме не збільшується практично його кількість, і друге, ціна на це молоко наразі вона практично більшу частину року не конкурентна з європейською. У мене особисто складається враження, що крім забрать і поділить, ніяких інших пропозицій останні роки навіть не звучало і по факту не було зреалізовано. Оскільки я працюю в галузі вже скоро 30 років і маю виключно успішні проекти, яких десятки, то вважаю, що маю певне право, право технократа, пропонувати дії, які, на мій погляд, 100% будуть успішними в разі, якщо будуть зреалізовані. З вашого дозволу, я навіть їх зачитаю, а потім прокоментую. Мені так буде легше і це буде конкретніше і лаконічніше. І так, я опублікував два дописи в Фейсбуці, і от зараз я вам читаю прямо звідти. Бізнес в своїй основі дуже проста штука. Вигідно або невигідно. Зробіть вигідним бізнес виробництва молока і не треба ні дотацій, ні зборів, ні подальшого втручання держави. Довготривале надання пасовищ, пільгове використання земель під вирощування кормів для тваринництва, комплексна та підкріплена законами програма їх глибокої переробки, і Україна стане конкурентною на світовому молочному ринку. Ефективно запрацює Всеукраїнський інноваційний центр молочних технологій, це моя друга пропозиція, і Україна вийде переможцем із цієї самої конкурентної боротьби. Друге можу взяти на себе і на своїх соратників. Перше, ну що ж, небайдужі депутати і фермери, переробники і чиновники, може не треба чекати на гроші з Європи, може вже пора? Це, власне, був другий допис з невеличкою деталізацією. Йому передував перший. Я його назвав «Крик в пустелі», і він звучав наступним чином.
Про відновлення молочної галузі України є дві речі, які матимуть 100% успіху у разі реалізації. Перша – це системна і стратегічна державне стимулювання вирощування та зниження ціни кормової бази молочного скотарства, тваринництва. По аналогії, яку я регулярно привожу вам з кукурудзяними державними програмами Сполучених Штатів Америки. Коли кукурудза і в Кока-Колі по закону, і в бензині американському по закону до 20% це кукурудзяний спирт. Чому це важливо? Тому що, переробляючи різні складові напівфабрикати вже після того, як основний продукт пішов там до корів, чи на корма птиці, чи ще кудись, таким чином здешевлюється базовий продукт кукурудза, і ми отримуємо дешеве і м'ясо, і молоко, і яйця, і, власне, дешеві всі продукти харчування для населення. Це і тільки це створить довготермінові умови і стимули для збільшення самого молочного поголів'я, збільшення виробництва і якості молока, причому абсолютно законними і ринковими механізмами. Тобто створить фундамент, умови для вигідного і надійного довготермінового бізнесу молочного тваринництва. А головне, зробить конкурентними ціни і на молоко, і на молочну продукцію України. Відомі десятки прикладів, коли навіть завозили корівок з Європи, з Америки навіть, і потім вирізали їх на протязі року. Чому? Тому що навіть сама високопродуктивна корова, вона не може бути гарантією того, що вести бізнес з молоком вигідно в тій чи іншій країні. Ну і друга моя пропозиція – це створення українського незалежного дослідницького центру молочних стандартів і технологій, інтелектуального центру управління розвитком молочної та переробної галузі, укомплектованого передовим лабораторним та іншим обладнанням, провідними фаховими спеціалістами-дослідниками. Що це дасть? Це дасть потужний поштовх інноваційного розвитку, підвищенню конкурентоспроможності на світових ринках, захист ринку внутрішнього від недобросовісної конкуренції, від цього неякісного імпорту, реального захисту українських споживачів, бо там будуть лабораторне обладнання, яке досліджує всі продукти, що є на ринку, захищає здоров'я нації і споживачів, збереження здоров'я української нації в цілому. Основними напрямками діяльності мають стати розробка та запровадження інноваційних продуктів і технологій, дослідження продуктів на безпеку та своєчасне забезпечення українських виробників відповідною та сучасною технологічною документацією, тобто розробка нових продуктів, впровадження нових технологій і захист старих продуктів, традиційних, до яких ви звикли. Роль держави має бути зведена до популяризації цього проєкту та виділення приміщення, максимум фінансування необхідного обладнання. З можливою квотою у наглядовій раді, якщо буде держава приймати участь, та участі у виборах керівника організації. Крапка. Немає держави. Цього центру повинно бути на базі самоокупності. Це абсолютно реальна задача. Тобто держава не фінансує, фінансує сам себе центр і зацікавлені особи, тобто переробники і виробники молока.
За рахунок оплати тих самих аналізів, тої самої документації, за рахунок оплати інновацій, тобто тих технологій, які допомагають заробити самим виробникам і молока, і переробникам. Це дуже просто і це працює. Саме на такому центрі, який створили в приватному центрі кілька холдингів молочних в Америці під Вашингтоном, я був ще 20 років назад. Все це працює. Тому якщо ви не корумпований чиновник чи держави, чи оцих галузевих утворень, то, звичайно, ви берете той досвід, який працює і який запобігає корупції. У мене все. Крапка. Ну а тепер для тих, хто цікавиться питаннями маркетингу, реклами в цілому, теорією, бо я, бачите, кваліфікований тренер і викладач, так вийшло.
Рекламні кампанії і про ролики, зокрема. Максим, почнемо з вас.
Значить, добрий день, шановні друзі. Я почну з фундаментального. Рекламні кампанії – це є частина четвертого Пі. Перше Пі – то є товар, друге є ціна, третє – товарорух і місця продажів, тільки четверте – то є просування. Тільки малою частиною просування є реклама, рекламні кампанії. На жаль, так сталося саме на нашому ринку, що навіть молоді менеджери, маркетологи, коли приходять, вони ототожнюють рекламу, рекламні кампанії з маркетингом. Це катастрофічна помилка і, звичайно, тільки на ринках, де немає можливості ні за рахунок інновацій, ні за рахунок якихось модернізації виробництва працювати з собівартістю, якимось чином виділятися, тільки на тих ринках, де вже зайняті всі ніші в каналах розповсюдження, дистрибуції товарів, тільки там дійсно на перше місце може виходити просування і, відповідно, рекламні кампанії. Це перше і дуже важливо. Другий момент по вже рекламним кампаніям. Ну, як фізик, вибачте, мене вже не переправити. Для того, щоб фізичний експеримент мав зміст, ви повинні фіксувати всі змінні і досліджувати одну з них. Це абсолютно неймовірна, не реальна ситуація, коли якась компанія, виробник запускає свою рекламу і в цей самий час зупиняється зовнішнє середовище. Тобто конкуренти зовсім нічого не роблять на протязі цієї рекламної кампанії. В самій цій компанії не відбувається нічого зовсім, немає ні нових видів продукції, немає цінових змін, тобто немає залучення нових клієнтів. От тільки в цих умовах ви зможете після закінчення рекламної кампанії сказати, у вас, власне, вона пройшла успішно чи провально, бо питання ключове, то є питання термінології. А яка ж саме компанія вважається успішною, а яка провальною?
Знов таки, фундаментальні речі. Я думаю, що інсталяції там похідні всі зможуть обговорювати, але фундаментально бізнес то є дуже проста штука. Вона на рівні власників найбільших, вона транслюється як вигідно, невигідно. Єдиною ознакою того, що якісь дії менеджменту чи компанії на ринку успішні, це є зростання капіталізації. Далі логічно наслідковий такий ланцюжок. Що таке капіталізація? Це сума акцій помножена на їх вартість. Це є ринкова вартість підприємства. А тут дуже важливо кожній людині розуміти, що працює в промисловості чи бізнесі. Є тільки дві, немає третьої. Два параметри є основні, які характеризують вартість акції і, відповідно, капіталізацію бізнесу. Це ризики і дохідність, а третьої немає. Так от, коли ми говоримо про рекламні кампанії, фактично, з одного боку, вони повинні збільшити, скажімо, купівлі первинні, збільшити, підвищити лояльність споживачів. І це певним чином можна екстраполювати як такий собі захист, надійність. Тобто компанія, якщо вона успішно провела кампанію, рекламну, вибачте за тавтологію, вона і надалі, і через місяць, через рік, через десятиліття зможе звертатися до своїх споживачів і продавати все більше і більше своєї продукції. З іншого боку, є прибутковість, тобто можна дослідити продажі до початку кампанії, продажі під час рекламної кампанії і стабілізацію їх, як правило, є графіки, значить, обсяги продажів падають і десь вони там стабілізуються. Але ще раз кажу, як нормальний фізик-експериментатор, ну і теоретик, я не бачу можливим хоча б навіть в одній компанії в світі зафіксувати всю решту динамічного середовища, щоб чітко визначити, що от ця компанія була успішною чи ні. Тому це є привід для маніпуляцій різних компаній, які займаються саме рекламою. Неважливо, це там Федорів, Банда чи ще якісь. Да? Тобто вони кажуть, що от дивіться, ми вам зробили компанію, продажі змінились, а на підставі яких чинників саме вони змінилися, довести практично неможливо. Але я для вас, друзі, знайшов одну компанію, яку тут, на жаль, не змогли показати. Це рекламна кампанія Клуба сиру 2004 року. На погляд, скажімо так, інтелектуалів від бізнесу в молочного, це єдина компанія, яка на 100% відповідає вимозі, абсолютно успішній. Чому? Тому що пан Олександр Петров, власник бізнесу, генерував цю рекламну кампанію, увага, для того, щоб успішно продати бізнес. І він його продав. Тобто, по факту, ця компанія спрацювала, бізнес продали. Я спілкувався із Петровим, і з його виконавчим директором. Ну, у них думки різні, але Петров був задоволений, директор своїх дивідендів не отримав, це його проблеми. Тобто, якщо нагадаю, що там було. Там по пам'яті не було жодної людини. Було показано завод-автомат, Який штампує сир із молока. І це було звернення, це була пропозиція до потенційних інвесторів і покупців. Крапка. Тобто ні до яких, ні до споживачів сиру, клуба сиру. На той момент це була найбільша компанія в Україні, найбільш успішна, але за рік до того вона 90-95% своєї продукції реалізувала на експорт в Росію. І зрозуміло, що це була стратегічна небезпека. І от таким чином пан Петров застрахувався і провів рекламну кампанію, і успішно, я вважаю, що успішно, як для кризи страшної, продав свій бізнес. До речі, треба сказати, що він на цьому практично спеціалізувався, тому що за 10 приблизно років до того компанія з організації продажу Кременчуцького міськмолзаводу, вона була аналогічна. Тобто показували можливості, наганяли цифри, возили молоко в пакетиках до Києва в збиток, але в ітогі Данон підприємство купив. От по цим компаніям єдиним я можу сказати, що вони успішні. Всі решта дискусійні. Дійсно, по Пирятину я вважаю, що це така дебілізація взагалі споживачів. І я там інший ролик завжди привожу на приклад, це коли там така мордата тітка б'є кулаком по столі і каже: ти дебіл, їж сир. Ну, я не знаю. Тобто, як на мене, це ну, просто неповага до споживачів. І які би там не були результати, вони не можуть бути довготермінові. На підтвердження своїх слів я можу сказати, що навіть редизайн з тих пір від тої компанії, він свідчить про те, що навіть власники бізнесу, менеджмент не вважають її успішною. Але це теж дискусійно. Тобто з паном Вовченком можете самі поговорити. Власне, я за результати не відповідав. Вот. І останнє, що я приготував по маркетингу, це, скажімо, конкурентні вже рекламні кампанії, тобто два безпосередні конкурента Молокія і Галичина, які відрізняються за своїм меседжем до споживача, за тим, на що вони вказують. І, звичайно, оскільки я є апологетом конкурентних переваг, і книжка пише, і весь світ знає, що жодна місія не працює, якщо немає двох особливостей, надзвичайно важливих. Вона має бути оцифрована, частки ринку, обсяги продажів, конкуренти і так далі. І друге, вона повинна містити диференціюючі особливості, відмінності, конкурентні переваги вашої компанії від іншої. Коли я бачу ролик Галичини, я розумію, що, ну, що б у них там не було, але молоко у них з чистих Карпат. Коли я бачу і попередні, і останні ролики Молокії, то, ну, самі придумайте, <laughs> з чим це можна порівняти. При всій повазі до Молокії, я її надзвичайно люблю, і продукцію люблю, і менеджерів люблю. Але і Банда – це, ну, крута компанія, яка з ними працює. Для мене це свідчить тільки про одне. Менеджери, власники не змогли донести до Персоналу банди, які саме в них є конкурентні переваги. І це такий дзвіночок дуже страшний. А сама банда теж їх не помітила. Бо ми з вами знаємо, що коли гуру маркетингу описують свої там кейси за 50, за 100 років, вони пишуть, як вони приїжджали, не знаю, там на Каділак американці, ще кудись на виробництво, вони там жили місяцями, щоб зрозуміти, а яка власне особливість, яка конкурентна перевага саме цього виробника. І тоді її рекламували. І от рекламна кампанія, якої слоган «Молокія – це молоко», і потім як там небо, а у нас молоко. Ну от реально прямо на городі Бузина в Києві дядько. Де логіка, в чому логіка? Не бачу. Тобто, якщо лоб в лоб зіткнуться ці два конкурента, то очевидно, не будучи знайомим з їхньою продукцією, от просто там з молока, там з молока, ну я особисто виберу там, де чистий гір. При тому, що в реальному житті я молокію, можливо, навіть вибираю частіше, розумієте? Я все поки.
Я пропоную зараз.
На цьому я прощаюсь. Україна переможе. Всім добра. І прошу висловлюватись, тому що питання фундаментальне, все дуже просто. Треба деталізувати від цих мітингових заяв до дуже простої речі. Бізнес – це вигідно, невигідно. Вигідно вирощувати корма для молочного тваринництва, значить вигідно виробляти молоко. Невигідно, то відповідно не буде в нас ніякого молока, навіть неякісного і дорогого.